Як ви думаєте, чи можна поєднати елегантність, жіночність та комфорт в одному образі? Звичайно, якщо за справу беруться дизайнери Розпакуй T V. Зустрічайте новинку – сукня Роберта усього від шестисот дев'яноста дев'яти гривень. Красива, модна, стильна і така зручна. Сукня Роберта сформує витончений жіночний силует незалежно від розміру. Чудово сяде на будь-який тип фігури. І навіть дами з пишними формами виглядатимуть стрункими та підтягнутими. Віскозна тканина софт не боїться багаторазового прання і зовсім не мнеться. Надягайте без прасування і насолоджуйтесь. А вільний крій додасть легкості та зробить вас візуально стрункішою на кілька розмірів. Правильна довжина, практичні кишені і неймовірна легкість. Ультрамодні анімалістичні принти додадуть вам ще більше розкоші. На вибір три забарвлення – зебра, бежевий леопард та білий леопард. У такій сукні образ виходить дуже граціозним та привабливим. Розміри до п'ятдесят шостого. Не відкладайте таку практичну покупку на потім. Сукня Роберта усього від шестисот дев'яноста дев'яти гривень. Телефонуйте!